На межі Немирівського району річка Південний Буг крає одну громаду на два села – Воробіївку та Новомиколаївку. В останньому волею долі нині мешкають такі собі сільські робінзони.
Павліна Дмитрівна, де ви живете?
На Новомиколаївці.
А як добираєтесь?
Лодкою?
Давно так добираєтесь?
Ну, від березня місяця. Від березня місяця лодка. Але, слава Богу, вже раз є на Бугу мост, то значить буде кінець. Вже все, хлопці зробили, слава Богу. Скільки ми плакали, просили всіх і зверталися, ну слава Богу, звернулися на нас увагу, і нам вже тепер буде мост. Не будемо ми лодкою будемо. Коли кому коли треба. І ночою, і до скорої, і до врача, і до кооперації. От, набрала сумки та й тащу.
А як ви там живете? У вас там магазин якийсь є?
Нема в нас магазинів, нема нічого, ми все до Воробіївки, нема. Це ще як сухо, то ще можна туди і до Стрічиниці об'їхати. А як мокро, то все, дощі пішли, ніхто нікуди не їде. Сидимо і все, на лодку все.
А що ж ви робите там?
А що ми робимо? Ми вже всі пенсіонери. Там вже нас два учні лишилося на Миколаївці, в Соколець возять їх. І все, а то всі на пенсії. Поштарка ще їздить щодня на пошту, і все.
А поштарка як добирається?
Так само лодкою. І сама горне. Буває, хлопці ж не весь час тут.
Бувало, є на переправі хтось, буває, немає, буває, сама переправляюся, буває, що є люди, які переправлюють. Отак, бідуємо. Ну, надіємося, ми так надіємося на цей міст, <laughs> що вже не можемо його дочекатися вже за півроку. Раз в тиждень зараз хліб заказую і товари. Сюди привозить почта, машина, Укрпочта. А там уже людина, яка має коняку, виїжджає, договарюємося і розвозимо хліб.
Хліб нам возять, коли в середу раз у тиждень. Не тільки хліб, все, і сіль, і крупи, і все. От я ось пішла вже туди до них в магазин, взяла праники, взяла крупи, взяла макарону, взяла хліба, все взяла, йду додому.
А як буде міст, скільки вам до села йти?
Нам 4 кілометри.
Навесні цього року мосту не стало в одну мить.
Крига забрала. Забрав лід. Я пішла до церкви, йду з церкви, вже нема куди йти. Пішла до голови сільради, він, правда, від лодкою, мене перебили і перевезли туди. А то куди йти? Нема куди йти.
<clears throat> На прохання місцевих жителів Державної служби надзвичайних ситуацій Вінницької області було організовано чергування згідно графіка. От з допомогою лодки переправляємо жителів туди або назад.
Скільки вже цей графік чергування?
Ну, вже декілька місяців. З тих пір, коли трапилася така от ситуація. Чергування ведеться згідно графіку. Перевозимо також, крім графіка, дітей, які приїжджають з школи.
А якщо б вас не було, що б вони робили?
Ну, є місцевий човен, якому вони плавали до цих пір. От місцевий човен, то можна його побачити. Ну, він знаходиться, ну, не в найкращому стані.
Чи доводилось вам надавати комусь допомогу у рятувальнику?
Ну, доводилося знімати людей з цієї лодки, тому що коли була сильна течія, їх прибивало от до останків моста, які там були затоплені. І приходилося знімати звідти людей просто-напросто з тої лодки.
Нас людей мало.
Скільки у вас людей?
36 душ осталося. Нас 100 дворів. Дачники нас ще позакуплювали. У нас нема хатів пустих. Все дачники.
Угу.
Є такі, що не приписані тут, але живуть тут, нас на Миколаївці. А деякі в'їжджають. Побули через літо і в'їхали. Ми вже Бога просили, бо Боже борони, хто помре, як ми маємо труну і це все на лодку переправляти? Старі люди, всі, всі старі.
Але трималися ці півроку.
Ні. Трималися, що ж.
Мосту чекали, певно.
<laughs> Моста чекали, всі просили. <laughs> Да, і слава Богу. І слава хлопцям, і тим, хто нам поміг, хто почув і поміг.
Переправа, переправа, берег лівий, берег правий. Понтонний міст з'єднував села більше 20 років, та все має свій початок і свій кінець.
У 89-му році привезли з військової частини списаний міст. Ми його встановили, у 23 роки він прослужив. На протязі цих 23 років три рази він був знесений повінню, але в цьому році був дуже сильно пошкоджений і, крім того всього, він ще й був затоплений. Село розташоване географічно так, що при маленькій негоді ти до нього не доберешся ні з одної сторони. А щоб, наприклад, з Воробіївки об'їхати в Нову Миколаївку через найближчий міст, це треба десь 17 кілометрів. Це саме ближче. І то польовими дорогами такими, що дуже погані дороги там. Раніше тут був пором при колгоспі, але тоді, знаєте, час колись був зовсім другий, не такий. Люди були більш витривалі, більше молодих було. Зараз там проживає зареєстровано 35 чоловік на Новомиколаївці. Практично це все люди похилого віку. Двоє діток зареєстрованих, а то все люди в основному похилого віку, інваліди, діти війни, учасники війни і тилу. Так що в них там ситуація була, ну, скажімо, що дуже плачевна. Так, по-перше, село обділено тим, що немає транспортного сполучення. Автобус туди практично ніколи й не ходив. Фельдшерсько-акушерський пункт там на даний час не працює, бо ставка лікаря там скоротили. Магазину там теж немає.
Ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації приїхали працівники аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Картина була цікава. Всі понтони знаходилися тут на берегу. Це одна частина, друга частина знаходилась, по словам сільського голови, на дні річки Південний Буг. От, ми з собою, коли їхали, це знаючи, вже взяли нашу групу водолазно-рятувальних робіт.
І наші доблесні водолази знаходили ці всі металеві конструкції на дні річки, все позначали буями, заводили троси, і потім за допомогою нашого крану, за допомогою бульдозера це все діставалось на берег. Роботу розпочали 10 вересня цього року. От. Починали, можна сказати, з самого нуля, тому що нічого не було взагалі. От. Но за допомогою нашої техніки, за допомогою, яку надавалась органам місцевого самоврядування і виконавчої влади району Немирівського, от ми, коли прибули сюди на місце, розташували наш табір, нашу палатку, нашу кухню виставили. От, і все, що необхідне для проживання, необхідне для харчування особового складу, все було організовано, налаштовано. У нас в штаті є свій кухар, який нас радував тим, що готував. От, від холодів рятуємось тим, що в нас і буржуйка, і плита в цілодобовому режимі топиться, не мерзнемо.
Не мерзнете?
Хлопці почергово на чолі зі мною встаємо і пропалюємо, тому що якщо хтось проспить, значить <laughs> ми потім будемо замерзати.
У наметі військовий порядок. Тепло, навіть телевізор підключили кілька днів тому, бо в цій долині, якщо вітер та дощ, на вулицю носа не вистромиш. Місцеві мешканці про рятувальників піклуються, зносять картоплю, моркву, буряк, борщ у холоди – перша страва і перша справа. Працюють рятувальники від перших сонячних променів до смерканку.
В першу чергу, напевно, було складно здійснити питання підйому оцих от конструкцій, тому що вони були майже всі на глибині великій, вони всі були в намулі і вони всі були дерев'яні, вони вже відпрацювали свій ресурс. От. Тому необхідність була все одно її достати, тому що ми кинулися питанням щодо навіть купівлі цього напрямку, тому що була відкрита надзвичайна ситуація. От. Але ніде не можна було його знайти, тому саме правильне рішення було, і воно дуже правильне, тому це підняти те, що маємо, і здійснити його ремонт. Варили, різали, набивали пінопластом, виравнювали ці швеллера, подивіться, яка це конструкція. Це дуже важка і трудойомка робота.
Я не тільки хочу подякувати рятувальній службі, в першу чергу хочу подякувати обласній державній адміністрації за ту підтримку фінансову, яку вони зробили для того, щоб відновити міст. Таке на даний час 286 тисяч було виділено для ремонту моста. Це значні кошти в наш час. Хочу подякувати рятувальному загону з Якушини, з якими було приємно на протязі цього місяця спілкуватися, з якими було приємно робити. І ті питання, які виникали, ми їх всі рішали так, можна сказати, ну добре.
Ще трохи цим мостом можна буде потрапити у Новомиколаївку, а тамтешні робінзони отримують сполучення із зовнішнім світом.
Воробіївка – це одна територіальна громада, одна сільська рада, яка обслуговує кілька населених пунктів. От вийшло так, що громада розділена на лівий і правий берег. Дійсно, поки ми могли своїми силами, ми щороку проводили ремонтні роботи і так далі. В цьому році дійсно велика була проблема, ви знаєте, що була і зима складна, і лідохід, і цей міст порвало. І тут уже, скажімо, нашої компетенції було недостатньо. Отут уже чіткий приклад роботи влади, роботи уряду, роботи обласної державної адміністрації, за що ми, і я особисто, і всі жителі Новомиколаївки, Воробіївки дякуємо, тому що за волі голови обласної державної адміністрації були виділені кошти. Ми з місцевого бюджету, з районного, з місцевого бюджету, спонсори, всі доложили, доклались, і оце яркий приклад подолання любих проблем. Ми чітко тепер знаємо, і вся громада Немирівської, я всім постійно розказую. От є Міністерство надзвичайних ситуацій, якби не вони, ну, ви представляєте, скільки ми займалися ремонтом цього мосту. Чітко є розуміння, що зробила влада. Бо ми всі розуміємо, що вода з крана тече, а як вона тече, чому вона тече, ми не займаємося. А це ж є, також працюють там інші служби і так далі, і хтось цими процесами управляє. І на прикладі цього ми повинні і людям розказати, і показати, тому що, ну, одна справа завжди можна критикувати, а друга справа ставати і робити. От мені що подобається в наших колегах з Міністерства надзвичайної ситуації, я коли не приїду, ніхто не плаче. Вони просто працюють. Холодно вони працюють, жарко вони працюють, вони просто працюють. Так і всі ми разом повинні працювати на державу, на той ефект, який має бути. І я від себе особисто, від громади Немирівського району і Воробіївської сільської ради хочу подякувати і Міністерству надзвичайних ситуацій в особі обласного керівника Шевчука Руслана, і Івану Михайловичу Мовчану, як голові обласної державної адміністрації, тому що за їх підтримки тільки це можна було зробити. По-другому цього не було.